Звільнення першого заступника міського голови Петра Ландяка. Знаєте, <clears throat> мені особисто, чесно кажучи, дуже було прикро, тому що постійно знаходжусь там на зв'язку, на телефонному і на інтернет-зв'язку, читати саме з інтернет-газет про те, що мій перший заступник розповідає, що він десь звільняється з посади і про там якісь неузгодженості, непорозуміння і так далі. Як на мене, якщо є якісь неузгодженості, так, то потрібно зустрічатися, говорити їх, проговорювати, вирішувати питання, ставити крапки над «і» один на один, а не з журналістом. Але це кожен робить так, як вважає за необхідне. Дійсно підписана заява вчорашнього дня. Петро Ландяк звільнений з посади першого заступника міського голови за згодою сторін. Я не хотів би сьогодні говорити, це буде не зовсім етично говорити там про якісь його особисті професійні якості, так? Але є ряд питань, за які несе відповідальність управління житлово-комунального господарства, яке він курував. Ви бачите стан доріг. <clears throat> Хочу вам сказати, що з сьогоднішнього дня дороги вже ремонтуються. Сьогодні робиться ремонт доріг, буде закінчено сьогодні ремонт доріг вулиці Крушельницької, вулиці 15 квітня. На жаль, до цього часу, незважаючи на неодноразові нагадування, вказівки, протокольні доручення і так далі, не оголошено тендер на проведення капітального ремонту доріг. Ще раніше до моєї поїздки був звільнений з посади начальника управління житлово-комунального господарства Бутин. Тут я можу говорити про непрофесійність людини. Знаєте, коли <clears throat> будь-який механізм, будь-яке підприємство, так, будь-яка організація, будь-яка установа функціонують повноцінно, коли це є один єдиний цілий механізм. Коли одна шестеренка починає в своєму механізмі збоїти або крутитися не в ту сторону, автоматично збоїть, зупиняється весь механізм. Тоді треба що робити? Цю шестерню викидати, вставляти іншу і працювати далі. Знаєте, відбувається такий собі своєрідний, напевно, природній відбір. Я неодноразово говорив про те, що працювати в команді будуть ті, хто зможе виконувати роботу професійно і хто буде встигати за тими темпами, які ставляться. Хто робить висновки, що йому затяжко, що він не встигає, знаєте, писати листівки або, будучи керівником громадської організації різного роду звернення, напевно, набагато легше, ніж виконувати реальну роботу. Тому рішення прийнято. Буквально в четвер на сесію винесено буде на затвердження кандидатуру на посаду заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства. Але це, хочу вас запевнити, що незважаючи на звільнення начальника управління і першого заступника міського голови, житлово-комунальне господарство працює. Всі необхідні ті речі, які сьогодні вимагає місто, виконуються і будуть продовжуватись робитися.